Доброго дня, ми з України. Інформую, що дійсно в Миколаєві йде тендери на відновлення водогону міста Миколаєва. Дуже важливий. Дуже багато часу витратило, щоб Миколаїв мав таку можливість. Дуже в дебрі я не буду йти, скажу, щоб не було як в анекдоті. У вас дочка-проститутка, так вибачте, в мене ж син. Це ваші особисті проблеми. Тому. Жодної копійки не витрачено. Ми дякую всім, що слідкують. Дякую, що не злили дані з секретних договорів, скажімо так, закритих. Але ми не можемо себе дозволити, щоб тут щось хто, хтось щось вкрав. То ми, ми будемо моніторити і від, відчитаємось, як правильно прозвітуємо по про кожну копійку. Не вірте поганим новинам.